Що думає українська молодь? Залишитися чи виїхати? Чи вірить у перемогу та справедливість? Чи довіряє державі і чи готова брати на себе відповідальність? Вперше від початку Великої війни влада витрачає понад два мільйони гривень, аби чесно почути відповіді на ці питання. Ми запросили нашого наступного спікера, щоб розібратися, що реально хвилює молодь, чому ці дані можуть стати вирішальними для майбутнього країни і чи готова держава на них реагувати. Про це й будемо говорити далі. Олена Біланіна, голова громадської спілки Національна молодіжна рада України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дуже дякую перш за все за запрошення. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами і розповісти основні моменти, те, що хвилює молодь, тому що насправді таких питань багато, і дуже хотілося, щоб ми спільно всі разом консолідували наші зусилля для того, щоб створити ті умови, щоб молодим людям було комфортно жити, розвивати себе і активно долучатися до розбудови нашої країни. Якщо говорити так комплексно про ті ключові зміни, які відбулися в сфері, я би сказала так, що найбільше, напевно, досягнення, одне з найбільших, це усвідомлення і самої молоді, і е, нашого суспільства, що молодь – це не наше майбутнє, молодь – це наше сьогодення. І від того, як ми е, будемо спільно е, підтримувати молодь в її зростанні вже сьогодні, від якості внеску в її формування буде залежати е, не лише наше завтра, але й якість нашого сьогодення. І це дуже важливо, тому що неодноразово спілкуючись з представниками різних громад, різних регіонів, можна було почути, що молодіжне питання, воно важливе, але воно не на часі. І тоді виникає питання, а коли воно буде на часі? На жаль, як ви слушно зазначили, в наших, до, до ефірній нашій невеличкій розмові, та, що е, дуже багато молодих людей мають ряд питань, і вони би хотіли почути на них відповідь. Одна з таких ключових е, потреб – це можливість професійно реалізовуватися. А це було відображено ще в доковідних результатах опитувань різноманітних, які показували, що близько сімдесяти, а іноді вище українських молодих людей хотіли виїхати. Виїхати не лише зі своїх громад, але часто і виїхати на навчання за кордон. Як ми знаємо, на жаль, багато з них а, мають наміри залишитися там. Хоча насправді, якщо більш глибше проаналізувати можливості України, вона має неймовірні можливості, потенціал прекрасних людей. Однак досі існує певне таке не до кінця розуміння, як молода людина може реалізувати себе тут і зараз в своїй громаді. Погоджуюсь, що завжди ем, Важко порівнювати маленькі віддалені громади в порівнянні з тими можливостями, які може надати велике місто. Але е, зараз завдяки підтримці різних державних програм, підтримки е, міжнародних організацій, таких можливостей ставало все більше, і зараз велика кількість таких можливостей. Але е, я би хотіла ще зараз звернути увагу на ті позитивні зміни, які відбулися за останні декілька місяців в молодіжній сфері, які і стали одним із таких перших кроків як відповідь на запит молодих людей. Перш за все, відбулися зміни у основний закон молодіжної сфери, закон про основні засади молодіжної політики, і серед ключових змін це надання більше можливостей державній установі Український молодіжний фонд надавати якісну підтримку різних молодіжним проектам, молодіжним ініціативам, громадським організаціям, молодіжним радам. Український молодіжний фонд, як один із наших партнерів, вони започаткували таку ініціативу, і вони протягом цілого року будуть відвідувати двісті сорок п'ять громад, як і великих, так і дуже-дуже віддалених. І вони наживо спілкуються з представниками молодіжного активу тих громад і бачать, наскільки молоді люди щиро вболівають за розвиток своєї громади, але через певне не до кінця розуміння механізмів своєї участі вони мають десь такі демотиваційні іноді настрої і, як кажуть, мають намір виїхати в громаду, з громади та хоча б як мінімум в обласний центр, а іноді, як я вже говорила, за кордон. А наступним позитивним таким кроком, яким, я вважаю, можна дійсно зробити відчутні зміни, це запровадження в Україні такої європейської ініціативи, як «Молодіжна гарантія». Вона робить акцент саме на молоді з категорії НІТ. Це англійська абревіатура, але якщо коротко, вона направлена на те, щоб надати якісну підтримку у працевлаштуванні, самозайнятості тим молодим людям, які, наприклад, завершили навчання в школі або, можливо, в університеті, але наразі певний час не можуть знайти своє професійне місце для реалізації, та? А, можливо, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, і ця програма дуже комплексно надає їм підтримку і для додаткового навчання, деколи для перекваліфікації, і таким чином ми сприяємо професійній реалізації та і з іншого боку створюємо умови, де молоді люди можуть робити свій внесок у економічне зміцнення нашої країни, уже навіть починаючи на якомусь, наприклад, локальному рівні. Так само я би ще хотіла відмітити, що багато молодих людей прагнуть в Україні покращити свій професійний розвиток, особисте зростання. Але, як ми знаємо, з моменту початку повномасштабного вторгнення молодим людям, особливо молодим хлопцям, було заборонено виїжджати, та, якщо ми говоримо о категорії від вісімнадцяти, то президент України на Українському молодіжному форумі дванадцятого серпня озвучив таку ініціативу, яку вчора вже офіційно оприлюднив уряд, про можливість молодим чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років їздити за межі нашої країни. Так само це стосується молодих чоловіків, перепрошую, які зараз перебувають за межами України. Це дуже важливе рішення, тому що саме такі додаткові програми дозволяють нашим, наприклад, молодим науковцям їхати за кордон, здобувати нові знання, нові досвіди, приїжджати в Україну і розвивати тут свої ініціативні спільноти, які так само будуть підтримувати розвиток України.
Пані Олено, але ж є, є ризик того, що ось ці молоді спеціалісти, вони будуть їхати зараз з України і вже не повертатися.
Так само
Бо більше ви говорили про те, що ем, уряд і держава там, наприклад, зараз працює над тим, щоб молоді люди не виїжджали зі своїх громад, але і, і працювали там, і вкладали свої е, знання, свою силу, е, своє завзяття вже там безпосередньо. Але тим не менш, що держава зараз робить для цього? Е, тому що е, так чи інакше, ви абсолютно праві, на мою думку, що можливості, наприклад, у невеликій громаді набагато менші. І, знаєте, має бути такий доволі е, потужний якір для того, щоб там залишилася людина і розпочала свій бізнес, або якусь наукову діяльність, або якусь дослідницьку діяльність. Тож давайте про це більш детально поговоримо, що фактично роблять. І ось цей, наприклад, зараз закон, за яким вже молоді хлопці до двадцяти там, трьох майже років зможуть виїжджати. Як відреагувала молодь, які плюси, які мінуси. Давайте про це більш детально поговоримо. І потім хотілося б з вами обговорити цю тему про ось це опитування, з якого ми розпочали нашу тему. Що держава хоче почути від молодих людей? Що державу хвилює в інтересах молоді? Давайте про це поговоримо також. Тож прошу, давайте розпочинати.
так, я, напевно, торкнуся найсвіжішого, так би мовити, питання про виїзд за кордон. Та я, спілкуючись з колегами, колежанками по сектору, можу сказати, що однозначно це допоможе в певній мірі зменшити внутрішню напругу серед молодих людей, тому що багато з них, наприклад, дійсно багато волонтерять, вони багато допомагають, вони активно долучаються до ініціатив, пов'язаних із молодіжною дипломатією в сфері миробудування, і вони дійсно зацікавлені, щоб поїхати за кордон, більше розповісти про ті реалії сьогодення, з якими зіштовхуються молоді люди, особливо в прифронтових регіонах. Та, але вони не могли виїхати. І е, такого роду, як ви знаєте, зараз, на жаль, є багато закидів в інформаційному полі, які десь налаштовують на негатив суспільство. І Ця ініціатива керівництва держави, вона навпаки допоможе молодим людям зменшити рівень внутрішньої напруги і ще більше долучатися до державотворчих процесів. Я можу сказати, що досліджувала декілька місяців тому міграційні настрої молодих людей до ковідний період, період ковіду, та поки якби був таке затишшя, і з початку повномасштабного вторгнення. І можна сказати, що глобально ці настрої не змінилися. Тобто ті люди, які мали дуже радикальне бажання працювати на користь держави, але за кордоном, вона залишилася. Більшість людей, які зараз перебувають за кордоном, вони прагнуть повернутися назад додому. А є певні виклики однозначно там, де вони зруйновані, мають будинки, і їм дуже складно повернутися до рідних домівок, проте вони готові повертатися у регіони, які є більш безпечними, і вони просто потребують додаткових умов. Це житлове питання може бути, та, якщо це ми говоримо про молоді сім'ї, додаткові інфраструктурні якісь об'єкти та підтримуючі ті ж самі садочки, школи, тому що однозначно, якщо є маленькі громади, їм доволі складно надати якісні послуги для проживання молодій людині, тим більше молодій сім'ї, яка проживала в великому місті, яка звикла до великих можливостей, коли вона приїжджає в маленьку громаду, їй доволі складно. І е, одним із таких напрямів е, це знову ж таки є додаткові можливості залучення до державотворчих процесів. Зокрема, зараз і при міністерствах, і при інших державних установах з'явилася така можливість, як залучення експертів і експерток у профільні офіси. Такі можливості існують при різних міністерствах. Що це допомагає нам? Це допомагає молодим людям, які щиро зацікавлені зробити свій внесок у розвиток різної сфери, чи освіти, чи екологічного напряму будь-якого, давати свій досвід, і такі офіси, вони дають дуже, дуже гарні результати. Крім того, я би ще сказала, дуже гарна практика, яка діє вже багато років в різних муніципалітетах, це практики кар'єрного стажування. Одним із гарних прикладів це Львівська міська рада, яка вже багато років є для багатьох теж прикладом, як молоді люди можуть залучити своє прагнення та свою експертність на користь громади, ну, відповідно, країни. Зокрема, я теж в своїх виступах неодноразово ставила львівську громаду в приклад, тому що вони створюють можливості для молодих людей проявити себе і, відповідно, робити більше внесок в розвиток держави. Також, якщо говорити про інші момент, як ви зазначили, що хоче чути держава та що турбує. Я би сказала, що які відбулися зміни. Якщо ще кілька років назад ем, більше було прагнення надати навичок більшій кількості молодих людей, то за останні роки міністерство почало більше звертати увагу на те, які якісні зміни відбуваються в житті однієї молодої людини, тобто не про кількість, а про якість. Якщо говорити про ті ключові засади, які буде відображати на найближчі п'ять років молодіжна політика нашої держави, вона буде зосереджена в державній цільовій програмі «Молодь України двадцять шість двадцять тридцять». І це буде чотири ключові напрями. Перше – це включеність молоді в державотворчі процеси, ну я так говорю коротко, та, своїми словами. Друге – це економічна спроможність молоді. Третє – це ментальне здоров'я та благополуччя. Ну і четверте, безперечно, це інклюзія і безбар'єрність. Тому що ми бачимо, що особливо з початку повномасштабного вторгнення з'явився ще більший запит на інклюзивність і безбар'єрність нашого середовища в широкому розумінні. Тобто тут не йде мова лише про фізичну доступність. І тут в поміч може стати нам рекомендації, зокрема з національної стратегії з розвитку безбар'єрного простору в Україні. Вже є ряд міст, які розробили цю, відповідно до рекомендацій цієї національної стратегії в себе в громадах таку стратегію безбар'єрності. І ця тенденція вже поширюється, але дуже було б цінно, щоб більше людей знали, як, як можна теж до неї долучитися і на своєму рівні допомагати в реалізації. Важливим питанням залишається, безперечно, питання молодих ветеранів і ветеранок, тому що зараз дуже потреба є в створенні додаткової інфраструктури і, відповідно, створення таких центрів ресурсної підтримки для цих молодих дівчат і хлопців. Також держава піднімає питання і активно хоче залучати громадськість. Це питання здоров'я молоді комплексно. Як ви знаєте, є така національна програма «Ти як?», та, але зараз є вже ряд інших програм, які активно цьому сприяють. І так само йде мова про здоров'я, про спорт. Але в спорт в хорошому розумінні маю на увазі з метою зміцнення здоров'я нашого, нашого молодого покоління і не лише молодого. І тут діє ініціатива «Активні парки». Якщо ми говоримо про молодих ветеранів і ветеранок, тих хлопців і дівчат, які зараз перебувають в різних містах України на реабілітації, тут йде мова ще і про адаптивний спорт. А наразі теж він дуже набирає популярності, і ми якраз буквально минулого тижня мали розмову із міністром молоді та спорту та його командою, Українським молодіжним фондом і Всеукраїнським молодіжним центром про ряд ініціатив. І, зокрема, ми говорили про важливість підтримки таких ініціатив по зміцненню здоров'я в громадах. І я би ще сказала, що Якщо так подивитися, проаналізувати всі останні роки, залишається одним із таких викликів, над якими працюють багато молодіжних працівників і працівниць, це збільшити рівень обізнаності молодих людей про різні можливості. Тому що доволі часто е, існує багато стереотипів про те, що в Україні важко реалізувати себе і десь краще буде за кордоном. Однак, якщо порівняти ту кількість можливостей, які наразі має Україна, вони не гірші, ніж є за кордоном, та є потреба доволі часто в модернізації, наприклад, якогось обладнання, для того, щоб молоді фахівці могли більш якісно відпрацювати ті теоретичні навички на практиці. Однак, я хочу сказати, що дуже багато позитивних змін, які ми можемо помічати.
Добре, але тим не менш, багато того про те, що ви говорили зараз, воно, в принципі, не нова стратегія держави, правильно?
Мгм.
І, в принципі, доволі давно вже й молодь долучають до якихось ініціатив політичних, бізнес-ініціатив. І це така практика, класна практика в Україні, яка е, працює і яка без применшення зрощує новий е, такий кластер класних спеціалістів, вже молодих, які обізнані в політиці, в бізнесі, в соціальних якихось програмах, в волонтерстві в тому числі. Але хочеться поговорити більш детально про те, що турбує молодь сьогодні під час війни, коли наче всі двері відкриті, і наче ти можеш обрати свій шлях, але тим не менш зараз реалії такі в Україні, що інколи це доволі складно робити. Ось це, про це хочеться поговорити. Як молодь зараз бачить ось цей свій шлях? Чи пов'язує його з Україною? Наскільки глибоко пов'язує з Україною? Що турбує безпосередньо молодь? Е, тому що держава дійсно, бізнес робить щось для, для залучення молоді, а молодь, чого хоче молодь наразі? Чи вистачає навчальних центрів, чи вистачає освіти, чи якість задовільняє, наприклад, наших молодих людей?
Мгм.
Що б хотіли змінити? Тому що ви казали самі про те, що дуже багато людей хочуть, молодих замислювалися і замислюються над тим, щоб їхати з України.
Мгм.
Чому вони хочуть їхати? Чого тут конкретно не вистачає і глобально не вистачає для того, щоб їхати за кордон і шукати то там?
Мгм. Ну, якщо ми говоримо про таких високотехнологічних спеціалістів, то однозначно вони би хотіли мати належний рівень заробітної плати, тому що це дуже впливає на те, чи може людина якісно побудувати своє особисте життя та створити родину. І тут, звичайно, дуже важливі наявні чи відсутні певні соціальні програми, тому що якщо, звичайно, порівняти за кордон, навіть ту ж саму Словацьку Республіку чи інші країни, які найбільше близько до нас розташовані, у них є ряд кредитних програм, які сприяють тому, щоб молоді люди мали більше можливостей мати власне житло. Питання наявності власного житла є одним із таких ключових, ті люди, які вже замислюються про створення власної родини. Так само, якщо ми говоримо про освіту, то, звичайно, тут виникає питання про не лише про безпековий фактор, безперечно, він надважливий, але і про якість самої освіти, тому що якщо ми говоримо про онлайн, є певна втома від саме онлайн дистанційного навчання, молоді люди прагнуть більше долучатися десь до фізичних якихось активностей. Та з іншого боку, ті молоді люди, які виїхали за кордон, вони доволі часто паралельно навчаються в українських закладах і в тих країнах, де вони наразі проживають. Це теж відображається на тому, наскільки йде на, на, на них навантаження, та і іноді це може створювати додаткові е, ментальні, я би так сказала, теж е, виклики для них. І багатьох молодих людей е, зараз питання ментальної стійкості, програм по ментальному відновленню є одним із таких доволі важливих і, напевно, таким позитивним, якщо можна сказати, теж чинником, який стався за останні декілька років, це стало те, що, зокрема, молоді люди стали більше приділяти увагу своєму здоров'ю, зокрема, ментальному стану. А це стало вже більш таким нормою звернутися до профільного фахівця чи фахівчині, і це те, що зараз найбільше турбує. Крім того, так як ви зазначили про молодь, яка, наприклад, наразі за кордоном, для неї дуже важливо бути теж почутою. А, тому що з чим зіштовхуються молоді люди, які зараз проживають за кордоном? Вони, як молодь діаспори нової хвилі, не завжди мають такий теплий прийом з боку тих людей з числа діаспори попередніх хвиль. Вони десь їх сприймають, на жаль, іноді вороже. І ці молоді люди, як і разом їхні сім'ї, вони відчувають такий, такий певний внутрішній біль через те, що вони і так їм складно, що вони мусили покинути рідний дім, коли вони за кордоном, вони очікували, що їх більше приймуть їхні та земляки і землячки. Проте неодноразово можна почути, що їх більше підтримують місцеві жителі тих країн, ніж власні земляки і землячки. Та. І е, зараз є е, така ініціатива, як створення молодіжних консультативно-дорадчих органів при посольствах. Першою такою ем, ініціативою ем, розпочала Іспанія та посольство ем, України в Іспанії. Вони створили такий дорадчий орган. Наразі це буквально ем, такий як перший крок, але вже є ініціативи в ряді інших країн. І це теж допомагатиме, зокрема, ем, Україні теж розуміти реальні запити, реальні потреби молодих людей за кордоном.
Ці молоді люди неодноразово говорили, що вони вони готові повернутися в Україну. Їм дуже важливо, щоб про них не забували, їх долучали. І, зокрема, ми, як Національна молодіжна рада, теж регулярно підтримуємо зв'язки із профільною організацією, Світовим конгресом українських молодіжних організацій і новостворені організації, додатково консультуємо, підтримуємо, тому що зараз, що за кордоном, а тим більше в Україні, є потреба в створенні більше молодіжних центрів і просторів. Це те питання, яке йде одним із таких ключових в молодіжній сфері ще в доковідний період. Тому що багато... Та, пані Інесо.
Пані Олено, хочеться запитати вас, ви сказали зараз таку думку, що молодь готова повертатися до України, але хочуть, щоб їх не забували і їх долучали. А можна уточнити, що означає не забували і що означає долучали?
Мгм.
Тому що це доволі така, знаєте, зараз спектр великий такий, таке розуміння того, що це може означати.
Мгм.
Поясніть, будь ласка.
Ем, ну, на прикладі, коли розробляється державна цільова програма, ось цього року ми а, спільно а, з профільними організаціями і бажаючими можемо внести свої пропозиції до державної програми «Молодь України» на двадцять шостий тридцятий рік. І дуже цінно, що ем, оргкомітет, вони робили відкриті публічні якісь зустрічі. Кожен мав можливість висловитися, провести невеликі обговорення в своїх громадах і надіслати. Так само, якщо ми робимо зараз якісь профільні тематичні засідання, зустрічі, щоб запрошували, навіть якщо людина не має змоги фізично долучитися, щоб вона хоча б онлайн долучилася, висловила те, що реально турбує. Тому що е, дуже важливо, е, як кажуть, розробляти якісь програми, якісь конкретні стратегічні кроки спільно з тими людьми, для кого ти їх будуєш. Та? Тому що насправді м- дуже яскраво можна подивитися про цільові програми, для які стосуються національних меншин. Зараз вони активно обговорюються, долучаються, але я з власного досвіду можу сказати, що дуже мало представників, представниць національних спільнот України активно долучаються. Вони більше, я би сказала, такі закритого формату. Натомість вони мають що сказати, але вони мають певні перестороги, що можуть бути не так сприйняті їхні думки, їхні погляди, і через це вони стараються рідше долучатися. І я особисто дуже радію, що декілька місяців тому молодіжний актив різних національних спільнот України, вони об'єдналися в таку велику профільну організацію, яка вже на національному рівні адвокатує питання цих молодих людей.
Тому що ми так само не можемо знати про всі їхні запити і потреби, якщо вони не будуть почуті. Але з іншого боку, вони мають знати, що для них завжди відкриті всі можливості і належним чином їх інформувати про такі можливості.
Пані Олено, про що йде мова? Тому що ми зараз говоримо про національні меншинства і молодь, яка представляє. І ви говорите про те, що інколи молодь боїться. Ці представники національних меншин, вони бояться висловитися, тому що бояться бути не почутими або почутими неправильно, некоректно. Про що йде мова зараз?
Так, я маю на увазі, що я завжди кажу так, що дуже важливо, якщо ти робиш якусь ініціативу, максимально поширювати серед цільових аудиторій, цільових партнерів про те, що планується така ініціатива, формується, наприклад, якась цільова програма, для того, щоб молоді люди, особливо молодіжний актив профільних громадських організацій, вони знали про таку ініціативу, вони поширювали серед свого активу, серед своїх членів і членкинь, і постихеньку теж долучалися до обговорень і підкреслювали, що з їхнього досвіду працює, що не працює. Тому що можна зробити прекрасну програму, але якщо, наприклад, для молодих людей, але якщо не провести громадські обговорення, якісь тематичні ем, комітети, то вийде, що ти створив програму, але вона не відображає реальних практичних кроків для вирішення конкретних актуальних запитів, так як ви почали сьогоднішню нашу розмову, а що турбує конкретно молоду людину? Багато молодих людей так само би хотіли більше долучатися до питань євроінтеграційної політики нашої країни. За рахунок цього зараз вже з'являються запити на можливість проведення якихось тематичних додаткових навчань, підготовки кадрів серед нашого молодого покоління, для того, щоб вони вже зараз більше долучалися, переймали ті кращі практики, адаптували їх в Україні. І ви питали, що може зробити те, щоб молоді люди не їхали за кордон, та щоб вони не виїжджали. Доволі гарним прикладом є обмінні поїздки. Коли ти їдеш за кордон, ти бачиш, скільки всього гарного, але ти можеш подивитися, наскільки у нас це в рази навіть краще працює. А у них є гарні механізми, які ми можемо перейняти, наприклад, якісне фінансування, там значні моменти для фінансування. Але якщо говорити про варіативність, наприклад, ми говоримо про молодіжну інфраструктуру, молодіжні центри, молодіжні простори, то в тих містах, де я була, я хочу сказати, що в Україні в рази більше можливостей, але нам не вистачає фінансування. Фінансування цих всіх ініціатив.
І я тому хочу сказати, що все більше і більше іноземців говорять, що не лише ви в нас можете повчитися, але й ми бачимо, що ми вас можемо повчитися, як працюють молодіжні працівники, які ви створюєте цікаві програми, особливо в науковій сфері. Ви задавали питання про освіту. Зараз пару років назад, можливо, не трошки більше, створилася Рада молодих вчених при профільному міністерстві. Вона об'єднує молодих науковців і науковиць, які працюють у різних сферах. Вони надзвичайно якісно працюють, але знову ж таки вони потребують підтримки у створенні своїх профільних центрів, для того, щоб вони не шукали десь за кордоном підтримку, а для того, щоб створювати додаткові програми. І е, ось про такі можливості, зокрема, і я під час нещодавньої зустрічі із профільним міністром Оксеном Васильовичем теж говорили, що було би дуже цінно, щоб ми надавали підтримку молодим науковцям, створювали програми підтримки молодим е, педагогам, молодим вчителям і вчителькам, тому що у нас зараз є дуже сильна потреба у підтримці е, молоді саме в працевлаштуванні і створенні програм по створенню, наприклад, власної справи, як класичного бізнесу, так і соціального спрямування.
Що ж, дуже вам дякуємо. Дуже цікава вийшла у нас з вами розмова. Я впевнена, що не до кінця розкрита тема. Я впевнена, що є про що ще говорити, про ініціативи, про проблеми, про неочевидні якісь моменти, які просто наразі турбують нашу молодь, але тим не менш. Дякуємо за цю розмову. Пані Олена Біланіна, голова громадської спілки Національна молодіжна рада України, з нею говорили про те, що турбує молодь наразі в Україні. Щиро вам дякуємо за таку розмову і прощаємо з вами. До побачення.
Дякую, гарно. Побачення.